Bonjour mes amis! Enchanté de vous voir! Commençons notre leçon. Ми успішно завершили навчання у базовому розділі і нарешті починаємо перший з 8 основних тематичних розділів першого року навчання. Вивчення кожного розділу розраховано на один місяць. І в кінці, звичайно, буде тестове заняття з перевірки ваших знань. Кожне заняття буде складатися з трьох частин. Перша частина – це повторення та перевірка матеріалу попереднього заняття. Друга частина – вивчення нового матеріалу та отримання домашнього завдання. А третя частина – це перевірка самостійної вашої роботи домашнього завдання. Цю частину треба переглядати лише після того, як виконаєте усе домашнє завдання. Вона включає відповіді до вправ, щоб ви мали змогу себе перевірити. Отже, перший розділ Unité 1. Unité – це розділ. Перший розділ має назву Жак Тардьє та sa famille. Жак Тардьє et sa famille. Жак та його родина. І, звичайно, кожен розділ починається з вивчення нової лексики. Ви будете зустрічати лексику, яку ви вже знаєте, тому ви її лише повторюєте, а все, що для вас нове, обов'язково занотовуйте, виписуйте у свій словничок та повторюйте. Отже, починаємо. On commence. Notre vocabulaire en images. Наш словничок у малюнках. Vocabulaire en images. Écoutez-moi attentivement et répétez après moi. Слухайте мене уважно та повторюйте за мною. La famille, la famille, родина. Le père, le père, батько. La mère, la mère, мати. Le frère, le frère, брат. La sœur, la sœur, сестра. Le grand-père, le grand-père, дідусь. La grand-mère, la grand-mère, бабуся. La tête, la tête, голова. Les yeux, Les yeux – очі. Les cheveux, les cheveux – волосся. La dent, la dent – зуб. Le chapeau, le chapeau – капелюх. Le bonnet, le bonnet – шапка. L'écharpe, l'écharpe – шарф. Les bottes, les bottes – чоботи. Les chaussures, les chaussures – взуття. La jupe, la jupe – спідниця. Le pantalon, le pantalon – штани. La robe, la robe – плаття. Le soleil, le soleil – сонечко. La lune, la lune – місяць. La maison, la maison – будинок. Le château, le château – палац. Le chat, le chat – кіт. Le chien, le chien – собака. Кольори. Деякі з них ви вже зустрічали і знаєте. Bleu, bleu – синій. Rouge, rouge – червоний. Blanc, blanc – білий. Noir, noir – чорний. Marron, marron – коричневий. Vert, vert – зелений. Jaune, jaune – жовтий. Le stylo, le stylo – ручка. Le feutre, le feutre – фломастер. Le crayon, le crayon Далі ви бачите на наступному зображенні дієслова з pronom, ви пам'ятаєте, ми вивчали займенники. Я, ти, він, вона. Il nage. Il nage. Він плаває. Il va à la pêche. Il va à la pêche. Він йде на рибалку. Elle regarde la télé. Elle regarde la télé. Вона дивиться телебачення. Il met sa chemise. Il met sa chemise. Він одягає свою сорочку. Elle dessine une image. Elle dessine une image. Вона малює малюнок. Після нової лексики познайомимося із реченнями для спілкування. Одна з основних цілей нашого з вами навчання – це навчитися вільно розмовляти французькою. Тому діалогам ми будемо приділяти значну увагу. Отже, діалог. Écoutez-moi attentivement. Слухайте мене уважно. Прослухайте перший діалог. Tu t'appelles comment? Rémi. Et toi? Je m'appelle André. Як тебе звати? Ремі, а тебе? Мене звати Андрій. Повторіть за мною. Répétez après moi. Tu t'appelles comment? Rémi, et toi? Moi, je m'appelle André. Прослухайте другий діалог. Tu as une sœur, Nicolas? Non, j'ai un frère. Il a quel âge ton frère? 12 ans. У тебе є сестра, Ніколя? Ні, у мене є брат. А скільки йому років, твому брату? 12 років. Прослухайте діалог та повторюйте за мною. Répétez après moi. Tu as une sœur, Nicolas? Non, j'ai un frère. Il a quel âge, ton frère? 12 ans. Наступні два діалоги. Подивіться, завдання те ж саме. Слухайте уважно. Ta famille est grande? Pas tellement. Combien vous êtes? Nous sommes quatre. Твоя родина велика? Не дуже. Скільки вас? Нас четверо. Répétez Après moi. Ta famille est grande? Pas tellement. Combien vous êtes? Nous sommes quatre. Наступний діалог. Que fait ton père, Nadine? Il est dentiste. Чим займається твій батько, Надін? Він дантист. Que fait ton père, Nadine? Il est dentiste. Прочитайте ці чотири коротенькі діалоги самостійно ще раз. Повторимо питання та відповіді. Répétez après moi. Слідкуйте та повторюйте. Tu t'appelles comment? Як тебе звати? Tu t'appelles comment? Мене звати Je m'appelle. А тебе? Et toi? У тебе є сестра? Tu as une sœur? Ні, у мене брат. Non, j'ai un frère. Скільки років йому? Il a quel âge? Йому 8 років. Il a 8 ans. Ta famille est grande? Твоя родина велика? Не дуже. Pas tellement. Скільки вас? Combien vous êtes? Нас четверо. Nous sommes quatre. Чим займається твій батько? Que fait ton père? Він дантист. Il est dentiste. Прослухайте аудіозапис цих діалогів, слідкуйте. Parlons français. Dialogue. Прослухайте перший діалог з перекладом та повторюйте за мною кожне речення. Faisons connaissance. Знайомимось. Faisons connaissance. Як тебе звати? Tu t'appelles comment? Поль Дюкро. Твоя родина велика? Ta famille est grande? Не дуже. Pas tellement. Скільки вас? Combien vous êtes? Нас четверо. Батько, мати, мій брат та я. Nous sommes quatre. Papa, maman, mon frère et moi.
Твій батько чим займається? Ton père, qu'est-ce qu'il fait? Він програмист. Il est programmeur. А твоя мати? Et ta mère? Вона піаніст, моя мати. Elle est pianiste, ma mère. Наступний діалог. Завдання те ж саме. Франсуа, у тебе є брат? Франсуа, tu as un frère? Ні, у мене немає брата, але у мене є сестра. Non, je n'ai pas de frère, mais j'ai une sœur. Скільки їй років? Quel âge elle a? 10 років. 10 ans. Як її звати? Elle s'appelle comment? Нінон. Чудово! А далі працюєте самостійно разом із аудіозаписом.
Unité 1. Jacques Tardieu et sa famille.
Écoutez les dialogues Faisons connaissance. Suivez sur le livre. Faisons connaissance.
Tu t'appelles comment?
Paul Ducrot.
Ta famille est grande?
Pas tellement.
Combien vous êtes?
Nous sommes quatre. Papa, maman, mon frère et moi.
Ton père, qu'est-ce qu'il fait?
Il est programmeur.
Et ta mère?
Elle est pianiste, ma mère. Françoise, tu as un frère?
Non, je n'ai pas de frère, mais j'ai une sœur.
Quel âge elle a?
10 ans.
Elle s'appelle comment?
Ninon.
Прослухайте питання з діалогів та прочитайте відповіді.
Tu t'appelles comment? Ta famille est grande? Combien vous êtes? Ton père, qu'est-ce qu'il fait? Et ta mère?
Françoise, tu as un frère? Quel âge elle a? Elle s'appelle comment?
А зараз прослухайте питання ще раз та дайте відповідь самостійно, не дивлячись на екран. Успіху!
Fermez les livres, écoutez les questions et répondez à chaque question.
Tu t'appelles comment? Ta famille est grande? Combien vous êtes? Ton père, qu'est-ce qu'il fait? Et ta mère?
Françoise, tu as un frère? Quel âge elle a? Elle s'appelle comment?
Отже, ми закінчили розглядати новий матеріал. Щоб краще все запам'ятати, розглянемо 7 вправ. Це підготовка до виконання домашньої роботи, домашнього завдання. Exercice 1. Вправа вперше. Exercice 1. Софі та Клер щойно познайомились. Що відповідає Софі на питання? Розташуй питання та відповіді у потрібному порядку. Прочитай розмову дівчат та відтвори діалог, не дивлячись на текст. Розглянемо три питання. Як тебе звати? Tu t'appelles comment? Твоя родина велика? Ta famille est grande? Що робить твоя мати? Que fait ta mère? І три відповіді на ці питання. Maman est programmeur. Мати програмист. Je m'appelle Sophie. Мене звати Софі. Oui, nous sommes six. Так, нас шестеро. Цю вправу ви виконаєте самостійно. Вправа друга. Exercice 2. Знайди питання, яких не вистачає. Прочитай розмову, зроби переклад, потренуйся, розкажи діалог, не дивлячись на екран. Ви бачите окремо питання та відповіді до них. Прочитаємо відповіді спочатку. Я читаю, ви повторюєте. Je m'appelle Marc. Moi, je m'appelle Nadine. Oui, c'est mon frère.
Il s'appelle Nicolas. Pas tellement. Nous sommes quatre. Papa est pianiste. Переклад цих речень, я сподіваюся, ви вже зрозуміли. Питання також читаю, повторюєте, щоб краще запам'ятати. Tu t'appelles comment? Et toi? Ta famille est grande? C'est ton frère. Il s'appelle comment? Que fait ton père? Чудово! Цю вправу ви теж робите самостійно після заняття. Наступна вправа. Exercice 3. Ремі побачив фото дівчини та захотів про неї дізнатися. Дай відповіді на питання, використовуй різні варіанти. Розглянемо цю вправу. Перше питання. Qui est-ce? Питання qui est-ce перекладається «хто це?». Qui est-ce? Щоб дати відповідь на це питання, використовуємо слово «c'est», яке перекладається «це». «C'est», подивіться нижче, це поєднання двох слів «ce» плюс «е». Якщо дослівно перекласти, «це» плюс «є», це є. Але ви бачите, що зустрілися дві букви «е», і тому одна з них зникає, і слово об'єднується «се». Перекладаємо «це є». Щоб задати питання, ми робимо інверсію. Інверсія – це коли ми міняємо місцями два слова. Est-ce. Est-ce Nadine, est-ce ta sœur? Це є, так, це є, відповідаємо. Qui est-ce, c'est. І далі обираєте варіант, який вам подобається. C'est ma sœur – це моя сестра. C'est l'amie de ma sœur – це подруга моєї сестри. C'est ma cousine – це моя кузина. Будь-який варіант. Наступне питання. Elle s'appelle comment? Як її звати? І відповідь починаємо зі слів Elle s'appelle – її звати. Третє питання про вік. Quel âge elle a? Який вік вона має? Скільки їй років? Відповідь починається зі слів elle a – вона має. Ви бачите, що і питання, і відповідь у собі мають дієслово «а» – мати, мати щось. Quel âge elle a – який вік вона має. Ви обираєте будь-який варіант. Наприклад, elle a 10 ans, їй 10 років.
Чудово. Наступна вправа. Exercice 4. Exercice 4. Спитай у друга чи знайомого про його вік, про вік його друзів, тобто побудуйте якомога більше питань різних варіантів. Щоб спитати про вік, ви вже зрозуміли, що треба використовувати дієслово avoir – мати. Деякі форми його ви вже зустрічали. J'ai – я маю, tu as – ти маєш, il a – він має, elle a – вона має. Наприклад, мені 8 років. J'ai 8 ans. Я маю 8 років, або перекладаємо мені 8 років. Tu as 9 ans. Ти маєш 9 років, або тобі 9 років. І так далі. Il a 10 ans, elle a 11 ans. Прочитаємо приклад розмови, яку вам треба побудувати самостійно. Tu as quel âge, André? Андре, скільки тобі років? 10 ans, 10 років. Et ton ami Victor, а твому другу Віктору, il a 10 ans, йому 10 років. Et ton amie Nadine, а подрузі Надін, elle a 11 ans, їй 11 років. Цю вправу ви теж виконуєте самостійно після заняття. Наступна вправа – Exercice 5. Це вправа досить складна. Треба зробити переклад з української на французьку. Зробити переклад спочатку усно, а потім письмово. Також потренуйтеся розмовляти. Запам'ятайте ці питання та відповіді до них. Це ви робите самостійно, бо всі ці речення ми сьогодні зустрічали. І обов'язково письмово, бо у нас комплексна програма, не забувайте. Наступна вправа – Exercice 6. Прочитай текст, замінюючи малюнки словами. Зроби переклад та перепиши текст у зошит. Розглянемо як приклад перше речення. Ви бачите малюнок, це родина, тому ми згадуємо, що родина французькою буде famille. Підставляємо і читаємо усе речення. C'est la famille de Lucie. І так далі. Прочитайте, підставте і все перекладіть обов'язково. Наступна вправа – Exercice 7. Також треба прочитати текст про Жака Тардьє, нашого персонажа, та його родину. Замість крапок треба вставити нові слова, зробити переклад та записати текст французькою у зошит. Розглянемо як приклад перше речення.
C'est Jacques et sa, ви бачите літеру F і крапки. Треба зрозуміти за змістом, яке слово треба підставити. Мабуть, famille. І у нас виходить таке речення. C'est Jacques et sa famille. Це Жак та його родина. Далі зі змістом першу літеру кожного слова ви бачите. Підставляєте, читаєте та записуєте текст. Отже, це було остання вправа, останнє завдання на сьогодні. Ви все опрацьовуєте, а потім вже перевіряєте себе далі у третій частині відео. Сьогодні ми з вами розглянули нові слова, намагалися їх запам'ятовувати, розглянули речення для спілкування, також використали їх у різних ситуаціях, у різному порядку, щоб ви їх вже запам'ятали і ніколи не забували. Ваше завдання за допомогою вправ все це повторити та закріпити. Вивчити нові слова, також самостійно репліки для діалогів вивчити, потренуватися, виконати вправи всі усно та вправу 5, 6, 7 письмово. А після виконання всіх вправ та вивчення реплік та нових слів ви дивитесь третю частину відео та перевіряєте себе.